Це хорошо, Тарасовій горі це хорошо.
Як вже вас бачить, я вас прошу. Запрошуйте людей на гору там.
Нехай проходять. Ми будемо заповняти звідти і сюди.
Хто один керує у вас?
Давайте. А як інші тут будете? Що? Що там? Хай проходять. Проходьте, будь ласка.
Я прошу, назначте одного, тому що тут всі
Це ми правильно. Правильно.
Один, два, три.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Технічна перевірка звуку.
А де третій? Запустити зонд, обстежити цей склеп. І якщо він справді зруйнований, і в нього туди тече вода, і, перепрошую, всяка нечисть, то його треба відновити, відреставрувати. Да, на це рік. Тому якби дуже серйозна проблема, і воно не ні, ні, це абсолютно. Я сказав там, я оголосив навіть ті документи, які нам зараз дали із георадарного дослідження, ми присвоїли ДСК. Журнальчик записуємо, хто користується, не треба з цього робити, бо Шевченка є ж прямо розрита могила. Вона один в один йде, він говорить те, що. Тому Хлопці ще не бачу, що підмітили. Помилково, помилково.
Під горою.
Юрій Олегович вперед, а то ви впереді. Я розумію, що він тепер не депутат. Крок вперед, іначе вони з мене, що ж вони мені зроблять? А вже претендує, бачите? Юрій Олегович, у вас дивіться, зараз вже бісом міняється.
Ні, ну він староста, має повноваження.
Ірина Леонідівна, це не передача. Це не передача. До Драбівського району доходить.
А на горі?
Я в шоці.
Що вони думають робити?
Я не знаю.
А перевірить перед цим?
Перевірила. Повір. Я сама чула.
У нас виробився світ.
Світла немає. Чому? Шукайте терміново, одне слово мені треба сказати. І біжить туди, біжить туди і шукайте.
Радий тебе бачити, друже. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю.
Квіти. Дівчинка з квітами.
Дорогі українці в Україні і по всьому світу, які на всіх континентах відзначають нині 9 березня день народження Шевченка. Тарас Шевченко найславніший і найвідоміший український поет. Тараса знають і читають всі по всьому світу.
Сотні пам'ятників Тарасу Шевченко прикрашають майдани міст у різних країнах. І ми, українці, звикли розкривати Кобзар і в дні тривоги, і в дні радості. Ми точно знаємо, що завжди знайдемо там рядки, які додають сил, які надихають. І як мудро написав видатний інтелектуал, академік Іван Дзюба, Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а те, з чим живуть, в чому черпають сили, черпають надії. Для нас, українців, Тарас Шевченко перший в ряду героїв, які покладали шлях до незалежної, соборної української держави. Він вів за собою і героїв української революції, і воїнів, що боролися за Україну проти двох тоталітарних режимів в Другій світовій війні. І тепер і зараз Кобзар часто можна побачити в бліндажах на передовій поруч з молитовником. А це точно значить, що Шевченко – це є наша духовна зброя, так само необхідна, як танки чи гармати. І так сталося, що саме в рік 200-ліття Кобзаря ми по-новому його почули. Спочатку у виконанні Сергія Нігояна на Майдані «Боритися і поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». А потім ці ж слова лунали і надихали на фронтах війни, що розв'язала проти України Росія. І я гордий тим, що звітую тут перед Тарасом, як президент великої нації, яка єдина в своєму прагненні перемогти ворога і збудувати велику і успішну країну – Україну. Друзі, ми з вами в надзвичайно короткий строк створили армію, яка ефективно боронить нашу землю, стримує на східних рубежах ворога, що планував блицкриг, включно з захопленням Києва.
Тепер, коли ми маємо армію, у нас є справжня гарантія державності. І цього року національну премію отримують видатні українські митці, які зробили великий внесок в українське національне відродження. Здобули не одну блискучу перемогу на культурному фронті. І так само це не менш важливо, ніж перемоги на фронті на Сході. Так, саме на культурному фронті, бо тепер мова, культура, мистецтво, освіта, інформація для нас також є полем боротьби за єдність, за цінності і смисли нашого життя. І врешті-решт за щасливе майбутнє України. Ми оголошуємо сьогодні лауреата, нагороджуємо їх. Творами цьогорічних лауреатів пишається українська культура. Вони гідно представляють її в світі. І тому я просто прошу, запам'ятайте ці імена, запам'ятайте ці твори. Обов'язково ознайомтеся з ними. Запам'ятайте їх як кращих з кращих. Їх відібрав Шевченківський комітет, і можу підтвердити, що це було дуже і дуже непросто. Я хочу подякувати за роботу всім його членам і голові Юрію Щербаку. І отже, представляю Україні лауреатів Шевченківської премії 2019 року. Це мистецтвознавець, публіцист, колишній дисидент і в'язень радянських таборів Богдан Горинь. Це письменниця і публіцистка справжнім бійцівським, я скажу навіть шевченківським характером. Дуже всім добре відома пані Оксана Забужко. Керівник Івано-Франківського національного академічного театру імені Івана Франка, знаний режисер Ростислав Держипільський.
Можу підтвердити, я нещодавно був в цьому театрі, і там панує фантастична українська творча атмосфера. А ще відомий диригент, народний артист України, керівник заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо Володимир Шейко. Визнаний майстер вітчизняного графічного мистецтва Василь Чебаник. І наймолодшим цьогорічним лауреатом став режисер нового покоління українського кіно Роман Бондарчук. Я вітаю переможців із присудженням найвищої мистецької винагороди України. Я дякую вам за ваш талант, за вірне і щире служіння культури рідного народу і бажаю доброго здоров'я, натхнення, нових творчих здобутків і перемог. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні сюди, до Великого Кобзаря. Я дякую всім, хто захищає і будує Україну, країну вільних, щасливих і заможніх людей. Дякую вам і слава Україні! Ні, Коля, це ще деякі сумні стоять. А ну давай по-іншому зараз зробимо.
Сумні, да.
Слава Україні!
От зараз.
Ні, знову не так.
Дякую. Ні.
Ще раз. Слава Україні! Ну от інша справа. Коля, ти схопив?
Так.
Дуже дякую всім.
Дякую всім.
Спасибі вам велике. Спасибі. Радий був, що не так.